Саудівський функціонер, який вже не раз перевертав правила гри у спорті, цього разу вирішив влаштувати справжнє шоу у самому серці США в Нью-Йорку. Дата вже призначена – десяте січня наступного року, і ця ніч обіцяє стати вибуховою та історичною для всіх фанатів боксу. Центральною подією шоу стане захист титулу W B O у першому напівсередньому дивізіоні до шістдесяти трьох з половиною кілограм. І захищатиме свій титул Теофімо Лопес з рекордом двадцять дві перемоги, одна поразка та тринадцять нокаутів. На його пояс претендує не хто-небудь, а його співвітчизник та чемпіон W B C у легкій вазі до шістдесяти одного і двох кілограм, непереможний американець Шакур Стівенсон, на рахунку якого двадцять чотири перемоги, нуль поразок та одинадцять нокаутів, який заради цього підніметься дивізіоном вище. Друга інтрига вечора – це об'єднавчий бій у середній вазі до сімдесяти двох і шести кілограмів. Чемпіон за версіями I B F та W B O казахстанський технар Жанібек Алімханули з рекордом сімнадцять перемог, нуль поразок та дванадцять нокаутів нарешті отримав шанс довести свою гучну репутацію. Його суперником стане потужний домініканець Карлос Адамес з рекордом двадцять чотири перемоги, одна поразка, одна нічия та вісімнадцять нокаутів, який наразі володіє поясом W B C. Третій великий бій додасть ще більше вогню у цей вечір. У напівважкій вазі до сімдесяти двох кілограм відбудеться справжнє зіткнення характерів і стилів. Регулярний чемпіон W B A кубинець Давид Морель з рекордом дванадцять перемог, одна поразка та дев'ять нокаутів зійдеться з британцем Калумом Смітом з рекордом тридцять одна перемога, дві поразки та двадцять два нокаути.